Споглядаючи два поєдинки коломийського баскетбольного клубу «Тирлич» і баскетбольного клубу «ДіДіБао» з міста Кам'янець-Подільського, які відбулися десятого-одинадцятого грудня на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Прикарпаття», одразу було помітно, що господарі з перших хвилин зустрічі взяли високий темп гри. Тому завдяки своїм традиційним швидким відривам, снайперським кидкам, влучним попаданням і сольними проходами до щитів, баскетбольний клуб «Тирлич» одразу показав яскравий старт. Кожен промах «ДіДіБао» коломийські баскетболісти використовували на всі сто. З відривом у тридцять шість очок баскетбольний клуб «Тирлич» переміг. Рахунок зустрічі вісімдесят шість п'ятдесят. Наступного дня команда Кам'янець-Подільського мала шанс відігратися, та використати його гравці «Тирлича» їй не дали. Кожна десятихвилинка недільного матчу закінчувалась на користь коломийського клубу. В останній чверті гри, впевнено закинувши достатню кількість м'ячів, догравали матч у спокійному руслі. Рахунок сто чотири сімдесят два.
Суперники дуже сильна команда. Зіграли. Я, в принципі, думаю, що перемога у них заслужена. Просто нам не вистачило досвіду. У них команда більш досвідчена. В принципі, команда Коломиї, я рахую, що це один з лідерів чемпіонату України першої ліги. Тобто програти з таким рахунком, це, в принципі, не є надто погано. Надіюсь, що ми вдома складемо якусь конкуренцію і будемо більш достойніше грати, ніж сьогодні.
Баскетбольний клуб «Тирлич» традиційно переміг. Добре підготовлена команда має міцний командний дух, в чому легко переконатись, відвідавши будь-який баскетбольний матч за участі коломийців. Щоправда, гостям треба віддати належне, вони не здались і гідно чинили опір суперникам. Щодо гравців коломийського клубу, відверто кажучи, кожен з них щоразу показує високий рівень підготовки. Безперечним лідером у складі баскетбольного клубу «Тирлич» є граючий тренер Андрій Романиця.
Ну, команда суперника, хочу сказати, що вона не є такою слабою, вона на даний час знаходиться на третьому місці. Вони виграли в команди УАД дві ігри. І вони також ставлять перед собою цілі цього року попасти у четвірку кращих команд Західної України. І тому ми також налаштовувались, але ми з ними зустрічалися того року і з чотирьох ігор ми чотири виграли.
Слід відзначити результативну гру шестиразового чемпіона України, екс-гравця Суперліги у складі київської команди «Будівельник» Андрія Кустко.
Ну, что могу сказать про сегодняшней игре и по вчерашней. Соперник не очень сильный, то есть мы сильнее, мы сильнее на классе переиграли легко. Вот. Тяжелее будет у них дома играть, потому что традиционно эта команда домашняя. Что касается перспектив команды «Тирлич», то я надеюсь, что мы в этом году поборемся за медали не только западного региона, а и первой лиги.
Також цієї гри команду підсилили досвідчені гравці Денис Спірідонов і Володимир Марковецький, які доволі таки швидко влилися у гру. Молоді гравці Любомир Бортичук і Роман Дубей вже набирають обертів. Матч за матчем здобувають очки, вправно розігруючи комбінації. Так на останніх хвилинах четвертої десятихвилинки Любомир Бортичук вдало забив триочковий.